Щоб ніхто не віддавав нікому зло за зло.
Тобто, коли є ситуація, людина тобі сказала, визвала тобі зло, незадоволення. І ти що робиш? Визиваєш собі зло, назад йому віддати. Злом за зло. Но ти більше страждаєш від зла в собі на нього, ніж він тобі зробив зло. Ти вбиваєш життя в собі. Незадоволення – це зрадити Богу. Незадоволення – це зрадити самому собі. Що страшніше, незадоволення чи ситуація? Що вбиває душу? Ситуація чи незадоволення? А? Незадоволення. І що, коли ти судиш, ти ж незадоволений. Коли ти судиш, в тебе нема світла, в тебе нема радості, в тебе нема миру. Слава Богу за все, що він сьогодні послав. Відійшов від тої людини, від тої ситуації, забудь, що в тебе нічого не було. Це дурний сон. Просто подякуй, поки не стане тобі легше. Молись скільки разу, поки тебе не відпустить. І подякуй за ту людину, яку тебе Бог послав сьогодні. Показати твої недостатки, твої гріхи, твою страсть, твою плоть. Якщо я буду казати, прости, Господи, я відрікаюся від духа незадоволення. Значить, відрікаюся від сатани. Відрікаюся від душогубця. Відрікаючись від духа незадоволення раді Бога і раді своєї душі. Що би тобі не сказав, будь всім задоволений за те, що дали, що забрали. Задоволення лікує душу. Задоволення оживляє душу. Задоволення дає відчути мир тобі. Задоволення – це прийняти волю Божу.